Зневіра, надія, відродження – все це у заквічених картинах. Кожна з них про різні історії, що поєднуються в одну спільну для кожного українця. Їй присвячена нова художня виставка в Ірпінському історико-краєзнавчому музеї «Украдена весна».
У мене є знайома військова, яка нещодавно народила. Вона була в війську, вона завагітніла і пішла з війська, зараз стала мамою. Має чудового хлопчика.
Я мама трьох прекрасних донечок, найменшій 3,5 місяці. І ось ця картина визиває такі, певні асоціації душевно.
Ця картина, скажімо так, як символ того, що буде все-таки в подальшому. В подальшому буде відродження, і це вже остаточно, надіємося.
Ці емоційні полотна – роботи художниці зі Львівщини Людмили Горбачик. Мисткиню ще називають квітковою душею. На відкриття виставки особисто художниця приїхати не змогла, тож дякувала ірпінцям по той бік екрану.
Ми щасливі, що до нас є запити з усієї України на проведення виставок. Музей користується популярністю не тільки серед мешканців нашої громади, вже й далеко за її межами. Звісно, що найбільше ми хочемо часу і можливості приділяти нашим митцям, але серед інших виставок тут будуть і виставки людей, які живуть по всій Україні.
Що ж до виставки «Украдена весна», то вона триватиме в Ірпінському історико-краєзнавчому музеї до 24 березня. Встигніть завітати.